Дарлін, аньосіо, вас вітає ваш улюблений українськомовний подкаст «ЩоДеАзія» та ваші незмінні ведучі Даша і Тома.
Зі святами, дорогі друзі, дорогі підписники!
Шановна родина!
Як ваші справи? І хоча кожен раз це питання лунає, питання лише в одну сторону. Шкода, шкода. Коротше, ми до вас прийшли в цей чудовий день поговорити, розказати, поділитися думками, що очікує нас, наш подкаст в новому дві тисячі двадцять п'ятому році.
Сподіваюсь, щось хороше.
Рік змії, стрьомно, я не люблю цих плазунів.
Рік змії?
Да, зеленої дерев'яної змії. Е, я випадково дізналася, бо я побачила, що, типу, ну, на просторах інтернету, ці, знаєте, шішні картинки кульок, знаєш, новорічних у вигляді, типу, різних тваринок, е, там, е, мавпочки, собачки.
Ке.
Я розумію, що мало ймовірно в нас є якісь такі заводи, або люди ж роблять саме такі деталізовані е, іграшки, але це було гарно і стрьомно, бо я змій не люблю, я ще раз повторюсь, ненавиджу.
Я яка вспомнила останнє відео, що я бачила зі змією, це була величезна анаконда, яка, походу, захавала чи то тварину, чи людину, і вона тупо пливе по якійсь річці, і я така: я ніколи не поїду в область, тобто в регіон, де взагалі бувають такі змії, бо це капець стрьомно.
Насолоджується життям, прикольно.
Хоча я й не дуже, типа, їх сильно боюсь, але будемо чесними, коли я приходжу у оцей, що як це воно називається, там, де тераріум, я дивлюсь на цих змії така: pretty, but gross.
Тераріум.
<laughs> Never again.
Я не знаю, ми от минулого... Що це було? Весна. Весна перед моїм днем народженням. Ми з тобою теж пішли в Київський зоопарк, і там теж є тераріум.
Mm. Мгм.
Що ви думаєте? Це виходить єдине приміщення на території зоопарку, в якому було тепло.
Мгм.
Я туди пішла, але я обходила певні місця, бо я не хотіла навіть дивитися на них, а потім Даша така: ти була там?
Мгм.
Кажу, ні, я, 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 я не піду. Я задовію на дворі, але я туди не піду. М-м. Ну, типу, так само в Рівненському зоопарку теж я туди не ходжу, бо, ну,
До речі, хочу в Рівненський зоопарк ще.
там гарно. Ми оце були літом з подругою.
Я дуже давно була.
І там теж ми, вона пішла в тераріум, а я сиділа на цей, на лавці в парку. Ну, бо я не, ну, я не можу. Ні, це не моє. А в мене був такий момент, до речі, в мене є боді, яке дуже я люблю. Це біжеве.
А, точно, точно.
І там є змії. Знаєте, коли я це зрозуміла? А, у вересні цього року, тобто буквально два місяці тому. Знаєте, скільки в мене боді це вже є?
Два роки.
Півтора роки!
Mm.
<laughs> Точно, ну два роки десь так. І я в ньому ходжу, ну, дуже часто, ну, одне з моїх улюблених. І я ні разу за весь цей час не звертала увагу, що там є змії. Це мені чисто друг такий, а ти взагалі говорила, що ти боїшся, та?
Mm.
Що це таке? А? А? Я потім сиділа піввечора і думала про те, як не зняти з себе це боді. <laughs> Потім я вже звиклась з думкою, і там, знаєте, ну, типу, через те, що там є інші якісь елементи, я така, можна жити. Але, ну, ситуація, знаєте, можна розказувати, ну, все життя, бо дуже смішно.
У мене тільки колись було кільце з змією, і воно в мене зламалось, і мені було дуже його шкода, хоча я його замовила на Аліку за десять гривень, але let's be honest, воно було класне, і е, я тоді дуже за ним плакала. Е, але так, ми відволіклись від теми, всі ми зрозуміли, що тепер у нас рік змії. Е, вітаємо всіх, кому буде дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім, е, скільки там, п'ятдесят, ні, <laughs> шістдесят років.
Зараз математику, секундочку.
Людина, яка ходила в математичний клас. Добрий день. А, так от, да. Тому
Вітаємо вас із вашим роком, так би мовити. Згідно цих всіх календарів, у вас має цей рік, бо це ваш рік, бути вдалим і чудовим, і бла-бла. Ну, так, у всьому, у всьому такому роді. Це, типу, ваш рік.
я сподіваюся, вам краще повезе, ніж мені, бо мій був двадцять другий, і це просто був піздець.
Так далі. <laughs> А, чекайте, ну то це мій рік був оцего, оцего, оцего.
Тому рік тигра. Оцей, що зараз, да.
Мати рідна.
Так і зараз поняла.
Ч, ем, да. <laughs> Ні, ну, можливо, на початку року я пам'ятала цей факт.
Mm.
Ну, цікаво подумати про те, що ж сталося в цьому році, і чи дійсно можна сказати, що це був мій рік.
Mm. Угу.
Кролик, котик.
Так кролик чи котик?
А там два я пам'ятаю.
дев'ять чи десять?
Я, <laughs> я пам'ятаю два.
Окей.
Вроде, вроде би, вроде би, наче е, саме котика.
Окей.
А ні, кролика.
Окей.
Зараз я...
Anyway.
А, почекай, ну чорний водяний кролик був у двадцять третьому році. <laughs> Секундочку. А двадцять четвертий рік дракон!
А, вже двадцять четвертий, Тома.
Боже! Я це видалять не буду.
Люди, які забули, що зараз двадцять четвертий.
О, це... Ні, двадцять третій був нормальний, двадцять третій був більш-менш. А це дракона, дракона. Боже, мені подобається дракон. Ну, ладно.
Уже двадцять п'ятий, уже три роки. Mother of God.
Даша, в мене десь місяць тому, коли в мене зараз дуже поганий сон, і буває таке дуже часто, що коли я пробую заснути, я починаю думати про життя, і якось місяць тому у мене ледве, ледве екзистенційна криза не почалася <laughs> вночі. Я сиділа, типу, і така, мені двадцять шість чи двадцять сім? двадцять п'ять? Я тупо, я, я чесно, і я, мені здавалося, що в мене тахікардія зараз почнеться.
Хм? Mm, у мене в цьому році була тахікардія. Так я собі. Е, ладно. Моя перша тахікардія.
Загалом, що я можу сказати про двадцять четвертий рік? Він був досить насичений. У мене він по роботі був насичений, по поїздках, по якихось нових знайомствах, пізнання себе. Я пішла на психотерапію, точніше почала, не так давно, до речі. <laughs> От, мені стукнуло двадцять шість, і загалом це я коли недавно згадувала про загалом все, що в мене було в році, я така, блін, був якийсь поганий рік насправді. Але потім вчора, здається, я щось так рефлексувала, слухала музику і така, стільки всього сталося, я передивилась свої фотки, і це був насправді класний рік. І, типу, багато чого справді трапилося, типу, ловила і панічку, і ще якісь там погані стани, ходила до лікарів, типу, мала якісь проблеми зі здоров'ям, але все одно, типу, якось викарабкалась, і зараз це більш-менш. І я сподіваюся, що ми на позитивній ноті, не загальноукраїнській, але е, особистій, е, закінчимо цей рік, і двадцять п'ятий, можливо, буде кращий, але побачимо. Це мій стан зараз. <laughs>
Я скептично ставлюся до змії, тому... <clears throat> е...
Ну, може, вона така звивиста, типу, і все, що завгодно може статися, непередбачуваність там туди-сюди.
Ага. Ага. Ну, якщо чесно, я не дуже старалася рефлексувати щодо двадцять четвертого року. У мене не було ж, якщо чесно, часу на це. Якби це дивно не звучало, але він був важкий. Я можу з точністю сказати, що він був важкий, і особливо останній місяць, тобто листопад, він був дуже важкий особисто для мене. Так, звичайно, були хороші дні, були поїздки, були знайомства і так далі, але все одно <laughs> цей останній місяць він добряче мені ем, споганив <laughs> цей рік. От. Тому от так от. Я навіть не знаю, що сказати.
Точно знаю плюс, що ми з тобою в цьому році аж два рази бачилися, бо в минулому році, здається, був чи один, чи нуль.
Один, напевно.
<laughs> От.
Так. Ну, типу, да, ми бачились перед моїм день народженням, і тоді я дуже прикольно захворіла.
А навіть три!
Три?
Е, перед твоїм, на день народження нашої подруги і на моє день народження. Три.
А, то виход... Да, то ні, то перше було на день народження, потім я до тебе приїхала, а потім я приїхала на твоє день народження, та.
А.
Да, ти попутала. <laughs> Ну, коротше, не, це не важливо.
Е?
Але та, е, я ж кажу, цей рік був дуже вдалий на якісь поїздки, враховуючи всі але, але я особисто, яка, як людина, яка раніше дуже-дуже вела свої соцмережі, не веду вже цей рік їх взагалі.
Угу.
Плюс <laughs> до цього додалося те, що м, цей листопад, про який я говорила, е, одною з причин, в мене ще й зламався телефон, тому <laughs> я навіть не знаю, коли я колись повернуся в якісь соцмережі. І я думаю, що в цьому навіть випадку це трохи відбилося на тому, якби ми були активні щодо подкасту.
Так.
Це, знаєте, хочеться сказати пробачте і вибачте. <laughs>
<laughs> Простіть і відпустіть. Е, от, тому...
Да, типу, ми старалися, але, напевно, ось ця, ось цей момент, що ми так рідко з'являлися у ваших рекомендаціях, у ваших сповіщеннях, він нам треба був, щоб трохи відпочити.
М.
Стартанули ми дуже добре, але на самому ентузіазмі ми, на жаль, не змогли це <laughs> все витягнути. Тому цей, знаєте, такий режим лінивця трохи, можливо, нам потрібен був.
М, але ми сподіваємося, що насправді наступний двадцять п'ятий рік, е, він буде більш продуктивним в плані, е, нашої залученості в подкаст, в цей проєкт. Ми його продовжуємо, е, як би складно інколи не було, але ми сподіваємося, що буде більше епізодів, е, більше якогось контенту, більше Telegram-каналу, який я закинула трошки, я вернусь. А, можливо, ми вернемося і в TikTok, побачимо. От, а, і будемо говорити невеличкий спойлер, чи не будемо там, ага?
Ну, ми можемо сказати вам спойлер, але давайте так, щоб ви потім написали, а де воно? Ми самі не, <laughs> типа, як це, з огляду на те, що ми вже сказали, швидкість може відрізнятися. <laughs> Вот, але так, воно точно буде. От те, що зараз Даша скаже, воно точно буде.
Да, ми сподіваємося, що ми закінчимо уже Корею і почнемо Японію, мою улюблену країну, е, яку я обожнюю, е, від якої, сподіваюся, так само ми будемо кайфувати, як від Кореї під час записів епізодів. Е, буде багато нового контенту. Сподіваємося, що в другій <laughs> половині, е, насправді, двадцять п'ятого року ми почнемо Японію, якщо все буде добре і якщо ми будемо йти по нашому плану. От, е, тому готуйтеся, буде ще цікавіше, ще захоплююче, нова країна, нові емоції, нові місця, е, і нові ми. <laughs> Амінь.
Амінь. Ще таку просто ремарочку, секретик вам скажемо, просто а, ми планували закінчити Корею до Нового року. <laughs> Ми планували, планували.
Це було літом. <laughs>
Да, ми планували, планували, але ж кажу, дуже багато всього ставалося, і не те, що мало тенденцію, як це, знаєте, з нами ем, у нас питати думку, чи воно хоче ставатися. <laughs> Тому сталося, як сталося. Але так, ми вернемося, і скоро буде Японія. Як ми і обіцяли, ну, типу, хе.
Да, е, а подкаст про країни Азії, не тільки Корея. <laughs> Тому...
Да, ну просто ми почали з того, що було на той час нам найближче, а, і там, де ми найбільше себе відчували вільними а, і знаючими.
Угу.
<laughs>
Але чого? Ми в Японії досить таки залучені, слухай, озвучка, е, загалом аніме, типу, наше все це.
Ну, давай так, двадцять два. Ми починали наш подкаст у двадцять другому році.
Боже, як давно. <laughs>
Це початок і нашого подкасту, це і початок моєї діяльності в озвучці, і це, виходить, воно переплелося.
М.
Ну, ну так добре переплелося ще через те, що в мене був, ну, я купляла мікрофон. <laughs> Тому це дуже файно. І воно, та, за цей час, звичайно, змінилися якісь знання, багато чого читалося, але, але ми починали все ж таки з того, що нам було най- найближче тоді.
Ну, там ми все-таки в Кореї з якого? Я з сімнадцятого року, здається.
Да, я шістнадцятого, ну, типу.
М. От. Давненько вже. Е, я сподіваюся, ми з тобою відсвяткуємо десятиріччя того, як ми в Кореї <laughs> е, залучені.
Як би там не було, в нас були, як це, взлети і падіння у, е, в обожненій, так би мовити, Кореї, але все ще тримаємося.
М.
<laughs> Цей рік, до речі, теж в Кореї був дуже жорсткий. <laughs> Їх так,
<laughs> Особливо останні події. Коли це вчора?
їх так, коротше, носило. І це не лише про, ну, про Корею в плані кей-поп, так? Там і на політичному, е, цьому, політичному аспекті. І воно так просто, ти тако дивишся іноді ці, ці новинки. А що далі? Якщо ви не, не знаєте, не чули, то можете послухати наш епізод про скандали. Там є трошечки така капельку, може ні, про те, що сталося з Кореєю, з кей-попом більше в цьому році. До речі, я тільки ще не зрозуміла, що ми про скандалах говорили про дружину, про першу, <laughs> про першу леді Корею, про ту сумку, про те, які...
Так.
І це так, ну просто, ну ми знали. У нас дуже хороша, знаєте, ця така...
Ми передбачуємо майбутнє просто. От. Ем, та. Але знаєте, типу, якщо, якщо ваша буде ласка і вам захочеться доєднатися до нашого проєкту, ми також раді новим людям в нашу команду невеличку. Е, можливо, на волонтерських засадах, можливо, ні, побачимо. Однак ми шукаємо е, контент-мейкера, дизайнера, якогось ресерчера, не знаю, той, хто працює зі звуком. Якщо у вас є якісь такі навички, ми будемо раді вас бачити в нашій команді.
Приймемо, обігріємо, розкажемо, покажемо. Якщо ви думаєте, що нам треба люди відразу, з досвідом, не знаю, там в тисячу років, ні.
Угу.
В нас є я, в нас є Даша.
Розкажуть, навчать.
Е, та. Бо по великому рахунку все, що робилося в подкасті, робилося двома людьми. Ха-ха-ха. Коротше, е, с...
Вчилися на власних помилках. Але не будемо сумувати. У нас на носі що?
Новий рік.
Різдвяно-новорічні свята, Різдво, Новий рік, Водохреща. Тома, які там ще є свята, я вже не знаю. Я такі три знаю, бо знаю з колядки їх. Ха, Щедре.
Щедрим.
О, точно, це ж старий Новий рік, так?
Угу.
От.
Так.
Тому а, сподіваємося...
Там де, де, щедре, там виходить, де щедре, Старий Новий рік, і, коротше, і що там? І Василя.
Стопе, це хіба не в один день?
Тож да! <laughs>
Вау! А, стопе, водохреща теж в цей день? Ні, водохреща вже сьомого.
Шостого.
Топ. Тому сподіваємося, ви проведете всі ці е, свята в найкращих українських традиціях, е, у вишитих сорочках, з дідухами, з павуками, з, я не знаю, що там ще, з якимись класними масками кіз. Я оце недавно побачила, що це зараз дуже трендово і класно виглядає. Я така, я теж хочу таку штучку. І зірку дуже хочу. Не знаю, як ви.
Але якщо у вас цього всього немає, ви не переживайте, не сумуйте.
Просто. Да.
А, спроб...
Нас теж нема. <laughs>
<laughs> Да. Ну, типу, це ми так, знаєте, візуалізація того, що ми хочемо.
Так.
Тому ви теж е, спробуйте візуалізувати, е, мріяти і, і спробуйте себе оточити тим, е, що вам е, дороге і цінне в цей час. Це я про сім'ю, про родину і якісь традиції.
<laughs>
Ось так от. Ну що, будемо прощатися. Е, хочемо вам побажати, знову ж таки, вже Даша побажала, але я теж хочу побажати. Ну, е, зі святами, з Різдвом, з Новим роком. Христос ся рождає.
Славімо його!
<laughs> Але давайте не будемо забувати також іншу базу. Це яку, Даша?
Це те, що треба донатити і підтримувати наші Збройні сили, адже без них ми не змогли б з вами так зібратися і поговорити в такому маленькому колі наших слухачів. От, тому не забувайте, знаємо, кому дякувати.
Дякую вам.
От. І що? Наше традиційне прощання. Слава Україні! Слава нації і смерть!
Російській Федерації.
Далі буде!